Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в Grow a Garden. Ми будемо тут розвиватися з нуля. Ну, як бачите, я вже трошечки заходив, тут поворочував трошечки моркви. Давайте зараз продамо її всю. Так, Стівен. На все, всю, весь мій інвентар. сто тридцять три бакса. О, зараз ми закупимося. Тут є у нього strawberry і blueberry, orange tulip и. Ну, нам, в принципі, зараз хватає тільки на strawberries. Візьмемо собі strawberry seed і посадимо тут на нашій фермі. Ось так. О, у нас мутація Sandstorm. Ми зможемо отримати мутацію Сенді. Давай, полуниця, рости. Ого, полуниця росте. Ну, це взагалі. Куда полуниця про... Так, ребят, зараз рестартнули сервера щось. Ой, я застряв під морквою. Ого, в нього burning bud и. Нічого себе. Вау. О, мені лайк поставили. У мене один лайк. Мутації вже нема. Капець. Це там полуниця виросла. Я такої ще не бачив. Це що за в'язниця? Вау, що це за огород? Тут у нього ніндзя стоять. Sugar Apple. Grand Volcano. Що це за... Що це за фрукт? Напишіть в коментарях, якщо знаєте. Ну, сад прикольний. Ой, давайте сюди тепнемося. Так. У нас починає рости наша пер... перша полуничка. Получає рости перша полуничка. Через скільки у нас Zen Event? Zen Event у нас буде через двадцять хвилин. Угу, зрозуміло. У мене, як ви бачите, одна монета. І за це що я можу купити, містер Єнот? Show me the shop. Угу. Я нічого не можу купити. Зрозуміло. Ну, нам залишається зараз тільки чекати, поки в нас виросте полуничка. А ось вона і виросла. Підбираємо. О, нам випало Strawberry Seed. Давайте посадимо.
Далі будемо підбирати моркву. Полуницю. Рости. Так, все, підемо продамо все, що в мене є. сто вісімдесят баксів. Так, давайте купимо ще полуниці. Все. Так, у мене ще є carrot seed звідкись. Я тут теж посадив. Тут по бокам посадимо полуничку. Все. Ну, зараз нам тільки чекати. Повернусь до вас, коли назбираю дуже багато полуниці. Ну так, пройшло зовсім трошечки часу, і у нас вже є п'ятдесят моркви. Ой, полуниці. Знову помилочка. п'ятдесят полунички. І одна з них gold. Давайте продамо її. How much this worth? Вона коштує чотириста п'ятдесят два бакси. О, все, ми ще станемо багатими. I want to sell my inventory. тисяча чотириста баксів. Все, зараз ми закупимося. Що у нас тут є? У нас є tomato. У нас є daffodil. Давайте купимо один daffodil і один, один blueberry seed. Garden. Так, blueberry буде рости ось тут. Daffodil ось тут. Рости. Зберемо полуничку. Так. Давайте подивимося, що у нас там в крафтах є. Що ми скрафтити можемо. Так. О, нічого себе. п'ятсот тисяч шекелів надо. У мене таких грошей близько нема. Один мільйон шекелів. О, капець. А тут а що є? Ember Spine. Гранд. А, то є ото Гранд Вулкану, що ми там бачили. У людини. Прикольно. В gear shop і у нас. Що?
Shop. п'ятдесят тисяч. двадцять п'ять тисяч. Magnify Glass. О, дивіться ціну фрукта перед тим, як забрати його. Це за допомогою цього ми зможемо узнати ціну фрукта. Цікаво. Так, давайте. Ух, нічого себе полуниця росте. Давайте її залишимо, щоб на ній було багато мутацій. Позбираємо всі інші. Ой, е, шоп обновився. І у нас мутація Shocked може бути. Гроза! Так, давайте все залишимо. Візьмемо наш Orange Two, Daffodil. І підемо його продам, продамо. тисяча п'ятсот баксів. Швидко заходимо в shop. У нас тут є кукурудза. І tomato, blueberry, strawberry. Давайте купимо ще blueberry. І посадимо його швидше. То давайте подивимося. Чи ударить нам молния. Давай! Гроза! Я в тебе вірю. Давай. Мутація Shocked. Прям близько, прямо сюди ударив забор. Блін, не попало. Давай. Ого, там горили ходять. Динозавр якийсь. Віллі його, Віві звати його. Що ж, підемо? Давай, гроза. Молния, давай. Удар, я в тебе вірю.
Давай. О! Попав в полуницю! Shocked, shocked, shocked. І ще wet є. Коли був дощ, щось не помітив. І ця полуниця теж, також wet. Хм. Давайте зберемо всю shocked полуницю, shocked strawberry. Скільки одна така коштує? How much is worth? Дві тисячі! Давайте продамо їх всі. двадцять п'ять тисяч! Ого! Все, ми дуже багаті. Ні, гроза пройшла! Пройшла, блін. Давайте купимо pumpkin seed. Тыква. І більш нічого не стало shocked. Блін, ну давайте все зберемо. Тут gold strawberry. Вона ще не виросла. О, вже виросла. Все, підбираємо все. Давайте посадимо pumpkin. Через скільки у нас Tranquil Event? Через шість хвилин і вісімнадцять секунд. шістнадцять секунд. Нам треба підготуватися. Давайте купимо більше полуниці, бо в нас було більше tranquil фруктів. Купимо ще corn дві штучки. Tomato три штучки. Strawberry. Давайте всю моркву купимо. Продамо наш інвентар. Дві тисячі. Садимо сюди кукурудзу. Carrot. Блін, підібрав. Carrot, все. Strawberry seed ось тут ще зараз посадимо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
І tomato. Раз, два, три. Так, у нас обновився shop. Зараз ми все підберемо. Все, що встигне вирости до івенту. І підемо подивимося, що тут є. Короче. Беремо. Strawberry. Tomato. Сім daffodil а. Берем. І все, більш нічого нема в стокі. Гігантська шишка. Так, продаємо наш інвентар. п'ятсот шекелів. Нормально. Давайте зараз посадимо daffodil. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Візьмемо strawberry seed. Раз, два, три, чотири. Carrot. Давайте ще посадимо туди. Все. Залишилося тільки чекати. Івент буде через три хвилини і двадцять секунд. Ого, хто зайшов? Нічого собі у нього sugar apple. Оце що таке? Lookout? Lookout. Цікаво. Горіли в нього тут бігають по саду. Страшне. Куда він пішов? Ого, в нього драгонфрукт. Вау. Давайте йому поставимо лайк. Угу. Він вийшов. Він... Ого. Давайте хоч домик на дереві. Цікаво. Давайте підемо в домик на дереві поки що. Як туди забратись? Так, де він там знаходиться? А як туди прийти? М. Ладно, давайте підемо на garden. У нас тут вже все виросло майже. Daffodil и.
Він буде через дві хвилини. Я повернуся до вас, коли він почнеться. Три, два, один, нуль. Все, у нас почався івент. Traveling Merchant. У нас якийсь появився медовий merchant. Давайте подивимося, що у нього в шопі. О, у нас фрукти в гардені. Tranquil. Show me the shop. Я, тут seed паки всякі, bee egg. Все падає. Queen Bee, Portal Bee, Honey Bee. Це все за мед. Ну я не знаю, де мед брати, якщо зараз в мене його нема. Пішли в garden. Так, де у нас tranquil? Фрукти. Полуничка. Ось така от вона. Що в нас ще tranquil? Більш нічого не бачу. Tomato. У нас ще і Аурора! Ми можемо отримати Аурора Mutation. Вона дає, по-моєму, ікс п'ятдесят ікс. Так, все, продовжуємо, до нас летить шар. І ось вона. Tranquil. Що це тут таке? Tranquil. Аурора є. І ще одна Tranquil. Вау! Аурора дуже гарна. І ще одна Аурора. Ще морква Аурора. Краса. Летить, летить, летить. Ще одна strawberry. Давайте здамо поки що це все цьому єнотику. Take all my tranquil plant. Я чи у мене шість. Мені ще треба стільки ж. Стільки ж. Летять, летять м'ячики. Ось полуничка. Зібрали.
Давайте почекаємо. О, ще м'ячки летять, давай. Летить кудись далеко. Він прилетів в Дафоділ. А я ще не бачу, що в seed shop і. Треба подивитися. В seed shop і у нас нічого нема, тільки ще daffodil. Давайте знову сюди прийдемо. Аврора пройшла, блін. Так, прилетіла сюди кудись. Во вона. Blueberry. Кукурудза, тиква. Давайте здамо всі наші фрукти знову ж таки містеру єноту. Чи хто це вообще такий? Так, забираю всі мої пленти. шість чи ми вже можемо seed pack купити. Але купимо це в кінці. Ну, тут все зрозуміло. Повернуся до вас в кінці івенту. Так, у нас тільки що закінчився новий івент. Я все дозбирав і зразу ж гроза. Зараз надіємось, що мені ударить щось. О, ударило Shocked і Аурора морква. Круто. Ну, але в нас вже закінчився івент. Давайте здамо всі фрукти, що ми заробили. дванадцять, у нас двадцять чотири чи. Прийшов мій Zen Shop. Давайте купимо два seed pack а Zen. Ось вони. Які вони гарні. Так, давайте на удачу. Що ще з ними зробити надо, не знаю. Все, відкриваємо. Mythical! Хономаї. Ще не знаю, що це таке. Зараз посадимо, дізнаємося. І другий seed pack. Maple Apple! Divine! Офігеть, це нуль цілих п'ять десятих відсотка! Вау! Це то мені повезло. Капець. Maple Apple. Я вже став мільярдером, я вам кажу. Капець. Крутяк. І ще всі daffodil и стали shocked.
Це вообще круто. Ну, друзі, на цьому моменті можна, думаю, закінчувати. До наступної серії я постою А Ф К, позбираю ще мутації, і ми зайдемо, зберемо вже все, що тут виросло, подивимося на Maple Apple, коли воно виросте, яка там плоди будуть і так далі. На Хіно... Хіномал. Ну і мутації буде, можливо, побільше. Так що всім пока.